Коротше, ребят, я знаю, що зараз вам нічого не видно. О, тепер видно хоч чуть-чуть. Що таке, па? Ну, зараз вам нічого не видно, але... Ну, ви ж хоч чуть-чуть вже видно, але в машині буде видно, бо ми фонарик включимо. Чи вже включили? За вас, Франциска. Ну, чекай, чекай, чекай. О. Ну-ка, закривай. Не-не, закривай. Ой. Ой, я знімаю рюкзак. Коротше, ми їдемо назад, тому що це, ну, в бабусі, ви ж знаєте, що ремонт вже, то там двохспальне тільки ліжко. І там мало місця, ну, типа, там немає більше для нас місця. Того ми їдемо в гараж постусити. Ну, типа, там, там дуже прикольна атмосферка, да? І, коротше, ну, ти ще не бачив, е, але мені дуже прикольно. А в хату підемо спати, да? Тому що там в гаражі холодно спати, я хочу сказати. Ми там в льодишки превратимося, поки будемо спати. Так що треба теплу піжаму вдіти. В тебе є тепла піжама?
У мене не кофта і штани.
Тоді я тобі дам ок. Якось.
Ні.
Як чого?
Я.
Ой, дивіться, швидка щось їде там. Ось там от поїхала. Кстати, дивіться, яка в мене вава. З кров'ю.
Да.
Ну, ось. Все об стол вдарилось, але вже чуть-чуть зажило.
А ось сюди
Покажи. Вава?
вави.
Де?
Ось.
А, о, почекай, почекай, покажи тут. Покажи тут. Ой, на світло покажи.
А може там тортик є оце? Я так хочу якогось тортика.
Тропік?
Ага.
Давай заїдемо, пліз. Тортик нам візьмемо.
Ще відкрито.
Роду.
Ось ось є царапини.
Тортик, тортик. Да, ось що.
Ось ось.
А, бо він з велика впадав, він голову розбив.
Що, ви побудете тут чи ні?
Ні, це не.
Поставте лайк йому.
Ань, ви по...
Йдемо в магазин.
Ні, велика як жорстко впав.
Да. Йдемо.
Е, продукти.
Це продуктовий магаз. О, мутик, мутлик, мутлик.
Да.
Що? Я. Ну, я буду знімати. Так, у нас тут тортики.
В магазині не жорстко так.
О, вау. Коло. Блін, нема тропіка. Де?
Він якраз вас чекає.
М, він дуже вкусний. Тропік. Так, чекай.
Да.
З вішенками на.
Це не вишенка, це желешка.
Тримай.
Можна пранканути, що типа це орбіс якийсь. Я Альошу буду знімати з тортом.
Так, що в нас хлібчик є? Що нам ще треба, я не знаю. Сосиски. Я певне, не треба вам сьогодні цих сосисок. Ну, якщо ви хочете щось до чаю, то, звісно, може якісь, я знаю, що може якусь кекса взяти чи що.
Не надо.
А може, щось таке от?
А, ми ж
О,
Ні, не потрібно.
Що тут є якась. А, нема курятини. Нема. Угу.